Яким буде навчальний рік для школярів з вересня?
Ми країна війні, і наш запуск освітнього процесу в офлайн залежить від створення безпекових умов в закладі освіти. Це облаштування найпростіших укриттів, тобто адаптованих підвалів до укриття населення, а також відновлення протирадіаційних укриттів, сховищ. Тобто освітній процес буде залежати від таких факторів. Перше – це наявність безпекових умов укриттів. Наступне – це внутрішньо переміщені особи. І третій фактор – це також воля батьків, чи погодяться вони відпустити свою дитину на офлайн, на навчання, яке буде відбуватися в змішаній або очній формі. Тому ми, головні наші зараз зусилля спрямовані на створення безпекових умов в закладі освіти, щоб ми могли дати батькам вибір.
В закладах на Буковині і досі живуть внутрішньо переміщені особи?
Звичайно.
А можете сказати, скільки таких закладів?
Звичайно. Всі вищі навчальні заклади, які є в місті Чернівці і в периметрі області, які мають свої гуртожитки, всіх них перебувають ВПО. Далі в школах, де є внутрішньо переміщені, де розвантажили шляхом переміщення. От, до прикладу, Великокучурівська громада, де оптимізували внутрішньо переміщених за допомогою Ремар СОС благодійної організації. Вони перемістили їх, оптимізували в один заклад. Треба запустити освітній процес, але фактор внутрішньо переміщених. Тому прийняли рішення, що там заклади, де не тільки немає укриттів, а які приймуть рішення виходити в освітній процес дистанційно, будуть перебувати внутрішньо переміщені. Це буде база для внутрішньо переміщених осіб.
Батьки теж мають висловити думку, чи готові вони пускати свою дитину в школу. Скажіть, які результати опитування?
За тиждень фактично запуску нашого опитування проголосувало 27 458 респондентів. Вони проголосували яким чином? 41 дистанційно, 41,3 офлайн і змішана 16%, 16,9. Тобто ми бачимо фактично 50 на 50, ну змішано, якщо вважати, що це все одно офлайн, хто дистанційно, хто виходить на навчання, то тут ми бачимо, що все ж таки переважає, я так для себе визначаю, поєдную змішану і очну, і ми бачимо 50% з переважанням саме офлайн. Зараз триває також кампанія в територіальних громадах, де кожен заклад освіти спілкується з батьками І показують, мають їм провести тренування і показати наявність конкретного укриття, де будуть укриватися їхні діти під час повітряної тривоги, з відпрацюванням самого тренування, де, наприклад, батьки можуть одночасно спуститися по дзвінку, який буде сигналізувати, імітувати сирену, мають спуститися і перебувати певний період в укритті і зрозуміти, тобто на собі вже відчути, в яких умовах будуть їхні діти. Якщо буде 50%, які захочуть вийти в офлайн, ми створимо ці умови. Якщо 50% захочуть паралельно бути на дистанційній освіті, заклад освіти забезпечить дистанційну освіту. Дистанційну, індивідуальну, екстернатну форму, будь-яку форму, ми розуміємо, в який період ми живемо.
Ви кажете, 50%, якщо беруть дистанційно, можуть вчитись дистанційно, а 50% очно.
Абсолютно.
Це ви говорите про один заклад?
Так. Ну, допустимо, в класі 20 осіб. З 20 осіб батьки погодили, що 15 вийде офлайн, 5 хоче дистанційно. Для системи освіти виклик, як організувати дистанційну освіту, але ми це зробимо. Ми проробляємо два варіанти. Або ті заклади, які приймуть рішення про дистанційну освіту, що вони виходять дистанційно, ми будемо доєднувати до цих класів, або будемо адаптувати камери, тобто поєднувати офлайн з дистанційною. Це вже на розгляд і на майстерність педагогічних колективів. Від нас будуть методичні рекомендації, ми кожен із цих варіантів пропрацюємо.
Який все ж таки вирішальний фактор того, в якій формі буде проводитись навчання у школі?
Основний фактор, якщо взяти градацію, це забезпечення безпекових умов. Наступне – це вольове рішення батьків, фактори, які ще впливають, це ВПО. І наступний фактор – це наявність підвозу. Було багато забрано автобусів на потреби армії. І я розумію, що якщо ми хочемо виграти війну, ми мусимо йти на такі кроки. Але для нашої системи це колосальний виклик, тому що у нас забрали 111 одиниць техніки, у нас є потреба в 135 автобусах. Тут ми в цьому напрямі працюємо, проговорюємо можливість перевізників, але ви розумієте, що не в кожній територіальній громаді є перевізники. Тому тут є ряд факторів, ряд викликів, з якими ми зараз працюємо.
Але якщо, наприклад, в Конятинській громаді не буде автобуса, то діти будуть навчатись дистанційно.
Ми не говоримо зараз конкретно, що всі заклади, наприклад, Конятинської громади будуть дистанційно. Ні. Тому що Інший наступний фактор також – це наявність планшетів, гірський район. Щоб ти вийшов якісно на дистанційну освіту, у тебе повинні бути засоби, диджиталізація цього освітнього процесу, яка якість інтернету. Тому тут викликів надзвичайно багато, і ми працюємо. Категорично зараз сказати, що це буде дистанційка, ми зараз не можемо.
Дистанційне навчання триває 2 роки, тобто в Чернівецькій області є громади, які не повністю діджиталізовані наразі.
Некоректно говорити про недиджиталізованість громад. Коректно говорити про сім'ї. Ну, ми всі розуміємо, що не кожна сім'я має матеріальне забезпечення і може надати всі засоби. Наприклад, в одній сім'ї може бути двоє або троє дітей, які навчаються, а у яких один ноутбук, а немає можливості у батьків забезпечити три ноутбуки. Ми ж розуміємо, що держава не може забезпечити кожну дитину, а нас їх 108 тисяч на Буковині, забезпечити ноутбуком і планшетом. Але ми розуміємо, що ми маємо охопити якісною освітою все наше населення, всіх наших дітей.
Хто в школі відповідає за безпеку дітей?
Спершу несе відповідає територіальна громада, директор закладу, а далі директор закладу також визначає особу наказом, яка відповідає за дотримання безпекових ось цих умов в закладі освіти.
Чи відпрацьовували уже в школах, як діяти на повітряну тривогу?
Відпрацьовували схематично, але будь-яке відпрацювання – це теорія. Треба запросити дітей і з дітьми вже пропрацьовувати, як спускається, яким чином, і бачити недоліки, негативи. Адже ми повинні розуміти, що головне наше, крім безпекового формату, ще ми називаємо це психологізація освіти. Про що ми говоримо? Ми повинні чітко розуміти, що ми всі в стані стресу, як і наші діти, як наші батьки, так і педагоги, тому що вони теж люди. І вони чітко мають розуміти, володіти техніками психологічного розвантаження і розуміти дітей, щоб мінімізувати ефект паніки і психологічно, яким чином це повинно відбуватися. Я ще дуже великий прихильник того, що якщо буде от змішана офлайн, це можливість пропрацювати. Якщо дитина двічі, тричі, п'ять разів спускається в укриття з всіма дотриманням вимог, з чіткою схемою, їй буде простіше діяти в екстреній ситуації, тому що психологічно вона це вже програвала, вона до цього готова.
В яких громадах ситуація з укриттями в школах найкраща?
В кожній територіальній громаді кількість закладів дуже різна. Наприклад, Новодністровська територіальна громада, там всього лише 4 заклади. І вони справилися по даним, по статистиці на всі 100%. А є інші територіальні громади, де є більше закладів, до прикладу, 18 або 20, от Новоселицька ТГ, 20 закладів освіти.
Вони багато зробили колосальну роботу по відновленню укриттів і по можливості укладання договорів, куди дітей вони ведуть до 500 метрів, в яке укриття поблизу в приватний сектор. І виходить, що два заклади у них випадає. Тобто коректність порівняння. У Новодністровська 4 всі на 100%, тут колосальні зусилля, але більшість закладів, гірше можливості, потенційні умови, але колосальна пророблена робота. Так ми можемо говорити по всіх закладах. Гірський район, той же самий Конятин. Надзвичайно приємно, що голова громади Конятинської чітко розуміє, що так, гірський район не має підвалів, ніколи апріорі не було, що йому адаптовувати до найпростіших укриттів. Але він виділяє кошти, мільйон гривень, понад мільйон гривень, наскільки мені відомо, виділяє кошти для відбудови, можливості створення укриттів. Але по факту ми зараз говоримо, що у нього їх в такому належному, як він собі запланував, немає. Але він виділив кошти і він працює.
Хто має виділяти гроші на укриття?
Тут максимально територіальні громади роблять все для того, щоб створити умови і щоб ці кошти були дано можливість їх використати і щось створити.
Тобто громада може виділяти гроші на укриття?
Може громада, може, я скажу, дуже непопулярне рішення, але можуть також підтримати батьки. Але ми знаємо, друзі, ми повинні чітко розуміти, що ми в період війни, і ми всі розуміємо, що наше фінансове положення, положення економіки. Але багато територіальні громади намагаються робити зв'язані руки законодавством і наявністю коштів, і пропуском цих коштів в казні.
Хто наводив лад в укриттях?
Ми говоримо про партнерство влади, батьки і заклад освіти, ну і директор закладу, на компетенції якого фактично і є створення цього укриття в закладі освіти.
В яких школах зараз можливо очне навчання, якщо ми говоримо про наявність укриття?
115 закладів освіти, це не виключно школи, не мають безпекових умов, а значить не можуть вийти офлайн. Тобто,
А який це відсоток? 115?
відходячи від об'єкту, від об'єктів, ми говоримо, що охоплене укриттями 76% по об'єктах. Значить, ми говоримо, що 76% – це готовність закладів вийти саме з урахуванням безпекових умов. Зараз дуже багато що роблять територіальні громади, заклади освіти. Це шукають приватний сектор, де можна укласти угоду і укритися в цьому укритті. Тобто відсоток повинен бути ще збільшений.
А є школи, які вже уклали договори?
Так, є. Є. А в загальному по системі у нас є 88 закладів освіти, які уклали договір з найближчим укриттям до 500 метрів на перебування дітей вихід, щоб там мали можливість укриватися під час повітряної тривоги.
Як ви ставитесь до батьківських фондів і наскільки це поширено у нас в області?
Ви знаєте, ми мусимо визнати, що ми тут не унікальні, це ситуація по всій країні. Звичайно, що це має місце бути, тому що все наше інтерв'ю і все пояснення, яким чином діє система, що відбувається в період війни, і всі ми розуміємо, яка ситуація з економікою. Звичайно, що без батьків я би брехала, якщо би казала, що без батьків ми справимося. Але головне, ніхто не може вимагати з батьків сплати коштів. І це чітко, це закон, адже ми розуміємо, що у кожного є різне матеріальне забезпечення, і тому ми завжди реагуємо на скарги батьків, які надходять до департаменту, до місцевих управлінь освіти щодо якогось збору коштів. Ми це дуже чітко пресікаємо, примусового збору коштів не може бути.
Під час повітряної тривоги в укриттях мають продовжувати уроки, чи на час повітряної тривоги буде оголошена перерва?
По нормам і за думкою Міністерства освіти, звичайно, що ми маємо створити такі умови, щоб в укритті можливо було продовжувати освітній процес. Але ми реалісти, і в зв'язку з тим, що ми об'їжджали укриття, ми можемо констатувати, що це підвальне приміщення, яке може бути навіть нижче рівня землі, і якість інтернету, тобто страждає в цьому напрямі, якщо ми говоримо про ось цей змішаний формат, хто дистанційно, хто офлайн. Тобто наше укриття ми намагалися так зробити, і директори закладів так створити, що там можна було продовжувати освітній процес. Але якщо частина дітей на дистанційці під'єднана до класу, то ми розуміємо, що якість інтернету скорше це буде перерва. Тому краще відповісти і відпрацювати цей механізм ми зможемо, коли вийдемо 1 вересня і побачимо це в практиці. До речі, 5 закладів, яких я бачила, вони навіть проектор тут спустили, ноутбук і адаптували половину, якщо дозволяє саме укриття, половину сидячих місць, а половина укриття адаптована з партами, де можна сісти і продовжити заняття.
Скільки в області дітей-переселенців?
У нас в області 1378 дітей. Першачків станом на сьогодні, на 1 вересня може змінитися цифра, 244 – це першачки з числа внутрішньопереміщених осіб, які доєднані до наших закладів освіти на навчання.
Якщо заклад обере або через певні фактори буде продовжувати навчання дітей дистанційно, ми розуміємо, що це третій рік дистанційки. Як така форма навчання впливає на якість освіти дітей?
Тут ми теж повинні повернутися до психології і чітко розуміти. Початківці, наша початкова школа, перший, четвертий клас, психологічно вони не адаптовані до такої самодисципліни, щоб сісти за комп'ютер, уважно слухати, адже коли ти в офлайні більше володіє ситуацією вчитель, розуміє, як до кожної індивідуальної дитини підійти, як повернути, переключити її увагу на себе. Тому не дарма ми говоримо про змішану, дати можливість початковій школі вийти офлайн, середня школа дистанційно, а старша почергово, позмінно, змішано, дати можливість, щоб було вихід і офлайн, і дистанційно.
Пані Оксано, дякую вам за цю розмову.
Дякую.